Що треба розуміти, що сьогодні ворог, він не рахує гроші. Бо ми раніше дивилися там 22-й, 23-й, в основному вони використовували шахеди, щоб знищити, наприклад, трансформатор. І розуміючи вартість шахеда і вартість трансформатора, ну, можна зрозуміти, що це, очевидно, якби так, економічно обґрунтований удар. Сьогодні вартість удару, тільки от я згадав серпень, це мільярд 300 мільйонів доларів в один удар. Тобто
Мільярд 300 – це зруйновано?
Ні, ні, мільярд 300 зброї застосовано на мільярд 300 мільйонів за один удар. Тому треба розуміти, що сьогодні вони не рахують гроші, і це було, до речі, теж одним з, так би мовити, як підстав давати такі прогнози, тому що було очевидно, що вони не рахують гроші. Сьогодні по енергетиці летить все, що в них є, окрім ядерної зброї, все. Найсучасніша зброя, кінжали, модифіковані іскандери, вся балістика, яка є. І що важливо, що вперше в минулому році вони почали застосовувати касетні боєприпаси масово саме для знищення енергетики. Так ось, ми рахували десь за минулий рік близько 1700 одиниць ракет і дронів було застосовано по енергетиці. Тільки в період 17 листопада по сьогодні десь близько 950. Тому треба просто розуміти, удари відбуваються кожну ніч, я не можу там розкривати деталі, кожну ніч відбуваються удари.